Дарка, ну що, знімемо контент?
Да.
Дивіться, до нас сьогодні партнери наші прийшли. Рома приїхав з Дніпра, директорка фонду тут, пів команди фонду тут. Марія, мене давайте знімайте, бо я ж так само. А чого всі приїхали подивитися на красу? У нас сьогодні просто якийсь неймовірно крутий день, тому що заїхала ціла машина добра, і я вам розкажу, що тут у нас. Тут у нас 470 рацій ручних, 202 рації автомобільні, у нас 5 ретрансляторів, у нас 18 дронів різних, Мавіки і М3Т. У нас 150 FPV, які ви оплатили, які ми будемо палити. Не можна казати, бо забанять мені це відео і мене разом з ним. І 200 приладів нічного бачення. Це все за ваші гроші. Ми не робили на це ніяких окремих мегазборів, але це обійшлось в 49 мільйонів 430 тисяч 645 гривень 31 копійку. Що вам треба сказати? Треба сказати дякую і попросити так тримати далі. Працюємо, панове.